Сьогодні ми знову хочемо розповісти про вихованців клубу «Крокуючи до успіху». Можливо, хтось із глядачів нам дорікне, що дуже вже часто з'являються сюжети на цю тему, коли у місті безліч інших злободенних проблем. Але повірте, якби ми не бачили на власні очі позитиви, що отримують ці молоді люди, та зміну у їх характерах і поведінці, не переконували б і вас повірити у дієвість таких занять. Нині учасники молодіжного клубу вже подолали перший Рубікон і завершили перший модуль. Як і обіцяли організатори молодіжного клубу «Крокуючи до успіху», а це Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, для своїх вихованців заняття вони проводять у різних умовах. Цього разу вони своїм тренінгом розшевелили долину озер, де до цього лише тихо і мирно прогулювалася парочка різного віку. На шумну зграйку дітей всі звертали увагу і було видно, що радіють. Молодь при ділі не бешкетує. Збоку їх заняття здаються просто грою, але саме в такий спосіб діти вчаться дуже важливим речам. Вже пройшли 6 тренінгів, і це лише перший модуль всього процесу навчання. Вони насамперед розглянули детально свій внутрішній світ, навчилися визначати та аналізувати характер. Адже це є основою для подальшого володіння лідерськими якостями. І вихованці молодіжного клубу вже помічають зміни у собі.
Я, можна сказати, що стала більш відкрита і почала більше виявляти свої емоції на світ.
Ну, я знайшов багато друзів і зрозумів, що можна ближче до успіху дойти там.
Перві дні були, то спочатку було так тривожно, а потім було класно. Всі ми подружилися, дізналися багато цікавого, нових друзів знайшли, зуміли гарно тепер розмовляти, дружити, відкрити себе змогли.
На цих тренінгах діти не лише навчаються, а й багато чого відкривають для себе. Цього разу з'ясовували, що таке мода, як можна формувати власний імідж. На прикладах одягали своїх моделей у різні наряди, які, на їх думку, відповідають заходу та місцю, куди в них можна з'явитися. Адже, як то кажуть, у будь-якій інстанції, службі чи закладі спочатку зустрічають людину по одягу, тож важливо розуміти, як себе і де презентувати.
Для себе я винесла, що є три типи, свого самоаналізу. Є те, хто тебе хтось аналізує, самоаналіз, і є саме справжній аналіз тебе. Сьогодні у нас пройшов такий нестандартний тренінг на природі. Сьогодні ми проговорили про <laughs> моду. Кожен одягається по-своєму. Наприклад, якщо тобі щось подарували, ти можеш це взяти для себе, а можеш цього не взяти. Є різні ресурси, є корисні, є некорисні, але ти можеш використати все.
Я взяла для себе, що Потрібно до кожної людини потрібен певний підхід, що потрібно долати всі перешкоди на своєму шляху і досягати своєї мети. Із цього тренінгу для себе я взяла, що кожна людина індивідуальна і в неї є свій імідж, ну і своя якби краса.
Курс навчання у молодіжному клубі «Крокуючи до успіху» дуже обширний. Він включає вивчення себе у різних соціальних ролях. Перший модуль завершився темою про здоров'я. Що включає в себе це поняття? Це просто відсутність хвороб чи щось набагато більше? Виявляється, здоров'я є не лише фізичне, а й психічне, емоційне, соціальне та ще має багато складових. Діти гарно сприймають нову інформацію та вчаться аналізувати себе, розкомплексовуються і стають більш впевненими у своїх силах та підвищують самооцінку.
Насамперед ми відкриваємо свій внутрішній світ. Багато тут можна знайти друзів. Якщо буде проводитися в наступних роках, то я залюбки сюди прийду.
Наразі навчання майбутніх лідерів ще продовжується. І що найбільше радує організаторів, ще є наступні бажаючі пройти курс у школі «Крокуючи до успіху», адже молодь прагне у житті досягти більшого. Олена Латенко, Олег Салтиков спеціально для агенції теленовин.